Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати блок розпалювання для ксенонової лампи. Цей блок практично новий, але вже після першої поїздки автомобіля лампа почала мерехтіти, після чого перестала світитись. Лампа була перевірена на іншому блоці розжарювання, і вона виявилася справною. При подачі живлення блок розжарювання видає ось такий характерний звук. Електронний баласт, так само як і блок із високовольтною котушкою, повністю залиті компаундом. Але в даному випадку його доволі легко прибрати. Чим, власне, ми зараз і займемось. Проблема даного виробу, скоріше за все, знаходиться в цьому модулі, тому з нього і почнемо. Як бачите, компаунд видаляється дуже легко, тому з цим проблем не має бути. Але якщо виріб буде залитий якою-небудь епоксидною смолою, то доведеться купувати новий блок, так як видалити її не вийде. Після очищення компаунду ми можемо бачити компонент під назвою іскровий розрядник, ось його нам і потрібно замінити. Кому потрібно маркування варистора та конденсатора. За кадром пропаяв плату на випадок поганого контакту та пробую запустити лампу ще раз. Один раз лампа все-таки засвітилась, після чого з розрядника пішов дим. Міняємо розрядник на новий та пробуємо вмикати. Лампа знову вмикається і без жодних сторонніх звуків. Якийсь час тестуємо виріб, щоб впевнитись, що все працює добре, після чого треба буде залити відремонтований модуль знову новим компаундом. Ось така маленька деталь може трохи зіпсувати настрій автовласникам. До речі, споживання даної конструкції 3,8 А. За відсутності необхідних матеріалів залью все термоклеєм, а за надійність такого способу можете написати мені в коментарях. Я ображатись не буду. Контрольна перевірка. Все працює. А всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!